Продається Renault Megane 2. Сьогодні буде відео, цікаве таке відео, тут є буси стоять. Будемо показувати ще буси, так що кому цікаво, то дивіться до кінця. 2009 рік, 6444, пробіг 188 тисяч, 2009 рік. Вона є на бензині. Такий меганчик другий продається. Так, Туран. Volkswagen Touran. 1,4, ціна не вказана, але він на газу, є газ. Пробіг 150 тисяч, є телефончик. 2013 рік, оцей Volkswagen Touran. Так, наступний буде такий джип в білому кольорі на легкосплавних дисках. Ціна його 12 800, 14 рік, 2.0 дизель, пробіг 170 тисяч. Mazda продається біленька. Mazda 6800, 10 рік, 7-місна. Так, 1,8 дизель, 230 пробігу. Так, така Mazda, мінівенчик 7-місний продається. Якщо вас щось цікавить, то телефонуйте. Так, і починається саме цікаве. Продаються буси білі. Я тут дивлюся, бачу, є довші, коротші, вищі. Тут Ford є низька база. В основному далі Мастери і ні, ще один Ford вища. Спринтер там є Iveco. Дивимося цей Мастер 17 рік, 19700, 217 пробігу. Ось такий бусик класний, білий, новий, чистий. Кому потрібно, телефонуйте. Так, ще один мастер. Продається білий також. Тут вони всі білі, там тільки бачу жовтий спринтер продається, ми до нього дійдемо. Я вам все покажу. 19 рік, 18700, 207 пробігу. Так, такий бус білий.
Наступний мастер, я бачу, новіша морда. Передні були 17-19 рік, цей у нас вже бачу 20-й. 23 900, 193 пробігу має. Напишіть в коментарях, може, хто сам собі привозив буси, скільки коштують вони за кордоном. Я розумію, тут є ще розмитнення, доставка цього буса. Краще не заморочуватися, замовити хлопців, вони вам все привезуть. Да, трішки треба заплатити, але вам не треба їхати, тим більше зараз не всі можуть виїхати за кордон. Заплатіть, пацани вам все привезуть. Якщо вам ці не подобаються, я думаю, що з ними можна домовитися. Якщо не з ними, то вони дадуть контакти, хто цим займається. Так, отакий бус. Івеко. Жовтий спринтер. Продається жовтий спринтер. Вантажний бус Mercedes-Benz. 15 рік, 14600, 468 пробігу. Трохи є, але. Тож, от такий жовтий спринтерочок продається. Так, ми глянули цей ряд бусів. Так, тут нема. Такий є мастер. Середня, так думаю, довжина L2. По висоті це H2 чи H3, хто там знає, які є в них градації. H1, H2, H3, чи як воно. Чи є дві градації, 15 300 він коштує, він 15-го року. І має пробіг 350 тисяч. Це оригінальний пасажир 8 плюс 1. Такий мастер був у Франції, був на французьких дорогах їздив. Так, наступний. От такий. От такий бус. Дивіться. Дивіться, дивіться. 16 500, 17 рік, 340 тисяч пробігу. Оригінальний пасажир 8 плюс 1. Контакт є зверху на роком випуску. Також їздив по французьких дорогах. Наступний також з Франції. Це вже вантажний бус.
20 рік, 18799 він коштує, 233 пробігу. Мультикермо, кондиціонер. Так, 20 рік. Морда, бачите, інша вже. Там є такий довший. Подивіться відео. А може, такий самий по довжині. До речі, зверніть увагу, чи це не той самий продавець. Можливо, це той самий продавець. У всіх бусах один контакт. Це дуже зручно. Під'їхали, переглянули штук 6 чи 7 бусів. Вибрали для себе той, який вам найбільше подобається. І уклали договір купівлі-продажу. 18999, 21 рік. 235 пробігу. Так що проаналізуйте і напишіть мені в коментарях, один продавець чи не один. Не потрібно їздити по всьому місту, чи по всій Волинській, чи Львівській, чи Рівненській області і дивитись буси. Приїхали, одної людини подивилися і поїхали на бусі. От такий Ford продається, як я казав, що є різні моделі. Так, Ford коштує 14600, це вже 20 рік, має пробіг 197 тисяч. Франція. І низький бус. Тоже Ford. Коштує 16 рік він. Пробіг 177 тисяч, 16700. 16700 це є пасажирський варіант. Може, і вантажний. Уточніть в продавця і напишіть мені. Я теж знав в коментарях, що там по цьому бусу. Так, буси закінчились. Почалися знову легкові автомобілі. І тут у нас продається такий Volkswagen Touran. Volkswagen Touranчик. Асистент автопарковки є, ви бачите. 15 рік на автоматі, 11400. Пробіг має 199 тисяч. Там є над ціною телефончик. Отож, кого цікавить, телефонуйте. Ford продається такий сіренький. 12300 він коштує. 2018 рік, 2.0 дизель. Так, ціна є.
Так, далі йдемо, дивимося. Є у нас BMW X5. Ось така BMW-шечка. Отакий джип 17 року, 3.0 бензин, 203 пробігу, 18499. Так, контакти є. Ціна є. Якщо вас зацікавило, телефонуйте. Така класна BMW продається. Октавія А5. Вона коштує 7200. 2009 рік. Пробіг 241 тисяча. Зверху оголошення є. Телефончики, телефонуйте по тих телефончиках. Домовляйтесь про зустріч і огляд, перевірку. А це є Октавії. Далі Golf Plus продається. Тут, до речі, їх два є. Перший коштує 8300, це 2010 рік, має пробіг 180 тисяч. 8300 коштує оцей Golf Plus. А оцей, що був в Естонії, коштує, а він коштує, ціни немає. Це у нас 13 рік, телефончики є, телефонуйте. Пробіг 167 тисяч, 1,6 дизель, 2 ключі, фаркоп, автомат. Отож, кого цікавить, телефонуйте до продавців по будь-якому автомобілю. І на завершення нашого сьогоднішнього відео Golf 6. Volkswagen Golf 6 Універсал. На парктроніках, омивайках фар, легкосплавні диски. 11 700 його ціна. Так, щоб вам було видно номер телефону. 2013 рік, 232 пробігу, 2.0 дизель. От така інформація по автомобілю є. Кого цікавить, телефонуйте. До речі, панорамний дах в цьому автомобілі є.